Два. Коли цього ж дня після обіду Герб і Айлін повернулися до школи, Люк тусив на під'їзній дорожці з чотирма іншими дітьми, двома хлопцями і двома дівчатами. Вони сміялись і жваво розмовляли. Як на Айлін, вони нічим не відрізнялись від звичайних дітлахів. Дівчата в спідницях і легінсах, пуп'янки грудей тільки починали розквітати. Люк зі своїм другом Рольфом у мішкуватих вельветових штанах, що цього року стали писком юнацької моди, і у футболках. На Рольфовій було написано «Пиво для початківців». У руках він тримав віолончель у стьобаному чохлі і виробляв навколо неї щось на кшталт танцю на пілоні, розпинаючись при цьому чи то про весняний бал, чи то про теорему Піфагора. Люк помітив батьків, затримався рівно настільки, щоб виконати складне рукостискання з Рольфом, а тоді схопив свій наплічник і пірнув на заднє сидіння форанера Айлін. «І батько, і ненька», – сказав він. «Чудово! Чим я заслужив таку непересічну шану?» «Ти справді хочеш учитися в Бостоні?» – спитав Герб. Люк не знітився, він засміявся і здійняв угору кулаки. «Так. А можна?» Наче питає, чи можна в п'ятницю заночувати в Рольфа, зачудувалася Айлін. Вона згадала, як Грієр описав його талант, що дістався їхньому синові. Він назвав його глобальним. І це було ідеальне слово. Люк був генієм, що якимсь чином не збочився під дією власного непомірного інтелекту. Він без жодних докорів сумління міг стати на скейтборд і покотити цей унікальний мозок униз крутим хідником, так би мовити, стрімголів на вибори.
Hellbent for Election, тисяча дев'ятсот сорок четвертий. Алегоричний мультфільм про перегони на президентських виборах.
«Пропоную заїхати кудись на обід і все обговорити», – сказала Айлін. «Рокет піца!» – вигукнув Люк. «Що скажете? За умови, тату, що ти випив свій прилосек. А ти випив?»
Прилосек – ліки, що нормалізують кислотність шлунку.
Ой, повір мені, після сьогоднішньої розмови я прийом ліків пропустити ніяк не міг. Три. Вони замовили пепероні, і Люк одноосібно знищив цілу половину разом із трьома склянками коли, що її подали у величезному глеку. Батькам тільки й лишалося дивуватися зі шлунково-кишкового тракту і сечового міхура свого сина, а ще з його розуму. Люк пояснив, що спершу він обговорив усе з містером Грієром, бо то була звичайна розвідувальна бесіда. А виклав подивитися, чи кіт буде їсти, сказав Герб. Точно! Почепив на держало побачити, хто козирне. Сів на поїзд о п'ятій п'ятнадцять перевірити, чи не зупиниться він в Ведіні. Жбурнув об стіну дізнатися, скільки годі. Він пояснив, як облаштувати все на той випадок, якщо ми вирішимо поїхати туди з тобою. «Вам доведеться поїхати», – щиро мовив Люк. «Я ще замалий, щоб жити без своїх шанованих і поважаних батька й неньки. До того ж», – він глянув на них поверх решток піци, – «працювати я не зможу і надто за вами сумуватиму».
Айлін наказала очам не сльозитися, та вони, звісно, не послухались. Герб простягнув їй серветку. Айлін мовила. Містер Грієр м- намалював нам сценарій, якщо можна так висловитись, як і де ми зможемо, ну, перебазуватися, сказав Люк. Хтось буде останній шматок? Їж, відповів Герб. Тільки гляди, не вдавися, а то не вийде провернути оту божевільну штуку з універами. Менаже колеж, сказав Люк і засміявся. Він вам розповів про багатих учнів, так?
Ménage collège. Гра слів на основі французького «ménage à trois» – кохання на трьох.
Айлін поклала серветку. Господи, Люки, ти обговорював із профконсультантом фінансової можливості своїх батьків? І хто ж виконує роль дорослих у цих перемовинах? Я вже сама не певна. Не хвилюйся, мамасіта, це ж самоочевидно. Хоч я сам спершу подумав про дотаційний фонд, у Броді він просто величезний. З нього можна було б спокійно оплатити наш переїзд, то просто крапля в морі, але довірителі б на це ніколи не пішли, дарма що це абсолютно логічно. А це логічно? Спитав Герб. Ще як! Люк з ентузіазмом прожував шматок, проковтнув і сьорбнув колу. Я інвестиція, акція з хорошим потенціалом економічного росту. Вклади п'ять центів, а забери долар, правильно? На цьому будується Америка. Довірителі без проблем це все передбачають, але не можуть вибратися зі своєї когнітивної скриньки. Когнітивної скриньки, промовив батько Люка. Так, ну це така скринька, що утворюється в результаті спадкової діалектики, а коріння сягає ще, певно, племінного устрою. Хоч уявити собі плем'я довірителів, ще та комедія. Тож вони таки думають, якщо ми зробимо це для нього, то може доведеться потім робити так і для інших. Ось вам і скринька. Вона типу передається в спадок. Стереотипні думки. Та отож, мамо, довірителі перекинуть нас якомусь багатому випускникові з тих, що заробили мучо баксів, вийшовши за межі тої скриньки стереотипів, але ще й досі з теплом у серці згадують білосині кольори старого Бродеріка. Містер Грієр буде виразником інтересів, принаймні я на це сподіваюся. Оборудка така. Вони допоможуть мені зараз, а я допоможу школі потім, коли стану багатим і знаменитим. Щодо першого, щодо другого мені насправді байдуже, бо я представник середнього класу до мозку кісток. То може так стати, що я все одно розбагатію, як побічний ефект. Це, звісно, за умови, що я не підхоплю якусь капосну хворобу і не помру в результаті терористичного акту чи щось таке. Не припрошуй біди словами, сказала Айлін і перехрестила захаращений стіл. Забобони, мам, поблажливо мовив Люк. Та все ж таки зваж на мене і витри рота, соус від піци, наче в тебе з рота кровить. Люк витер рота, заговорив Герб. Зі слів містера Грієра, певні зацікавлені особи і справді можуть проспонсорувати наш переїзд і навіть нас самих протягом перших шістнадцяти місяців.
А він сказав, що ті самі люди, які спонсоруватимуть, можуть допомогти тобі знайти нову роботу. Очі в Люка блищали. Кращу, тому що одним із випускників нашої школи є Даглас Фінкель. І так склалось, що він є власником американських паперових товарів. А це ж твоя зона комфорту, твій коник, місце, де мрії ста... Прізвище Фінкеля і справді прозвучало, сказав Герб. Суто гіпотетично. А ще, Люк повернувся до мами, його очі палали. Щодо вчителів, бо в Бостоні зараз попит перевищує пропозицію. Середня початкова зарплатня для людини з твоїм досвідом, мамо, становить шістдесят п'ять штук на рік. Сину, звідки ти всі ці речі знаєш? Спитав Герб. Люк стенув плечима. З Вікіпедії, це по-перше. Тоді я йду за посиланням на основні джерела, наведеним у статті. Загалом треба бути в курсі справ свого оточення. Моє оточення – це Бродерікська школа. Я знаю всіх довірителів, а заможних випускників уже довелося пошукати. Айлін потягнулася через стіл, забрала з синової руки останній недоїдений шмат піци і поклала його на бляшану тацю до недоїдків. Люкі, навіть якщо це все справдиться, невже ти не сумуватимеш за друзями? Погляд Люка затуманився. Ага, особливо за Рольфом і Маєю. Хоч офіційно ми і не запрошуємо дівчат на весняний бал, але неофіційно ми з нею в парі, тому так. Але батьки чекали. Їхній син, завжди красномовний і часто балакучий, тепер не міг і двох слів зв'язати. Він почав був говорити, але потім замовк, тоді знову почав і знову замовк. Не знаю, як це сказати. Не знаю, чи я зможу це сказати. Спробуй, відповів Герб. У нашому житті буде ще багато важливих розмов, і ця поки що найважливіша. Тож спробуй.
Мовив Герб. Він говорив дуже тихо. Сину. Річ у тому, що буде далі, відповів Люк. Він підвів голову і подивився просто їм у вічі. Погляд аж сяяв інтелектом, що його батьки дуже рідко бачили. Він ховав від них цей розум, бо знав, що то лякає їх набагато більше, ніж якесь там торохкотіння тарілками. Хіба не розумієте? У тому, що буде далі. Я хочу туди поїхати і вчитися, і тоді рухатися далі. Ці заклади, вони як брод. Не мета, а лиш крок до мети. Якої мети, любий? Спитала Айлін. Не знаю. Я стільки всього хочу дізнатися, стільки всього зрозуміти. У мене в голові сидить така штука, вона сягає аж... Інколи її вдається вдовольнити, але здебільшого ні. Інколи я почуваюся таким маленьким, таким, чорт забирай, дурним. Милий мій, ні. Дурний – це останнє слово, яким можна тебе описати. Айлін простягнула руку до сина, але він відсахнувся, похитав головою. На столі дрижала бляшана таця, стрибали кірки від піци. Є така безодня, розумієте? Часом мені сниться. У неї нема дна, і вона повниться речами, мені невідомими. Не знаю, як безодня може чимось поповнитись. Це ж оксюморон, але воно так і є. Поруч із нею я почуваюся малим і дурним, але через неї перекинуто міст. І я хочу ним пройтися. Я хочу стати в центрі мосту, здійняти руки. Зачаровані, трохи налякані батьки дивилися, як Люк підняв долоні до скронь обабіч видовженого зосередженого обличчя. Таця вже не дрижала, а торохкотіла по столу. Таке інколи траплялося з тарілками в їхній кухонній шафі. І тоді всі ці речі випливуть із темряви нагору. Ось що я знаю. Бляшана таця проїхалася по столу і з ляском упала на підлогу. Герб і Айлін не звернули на те уваги. Таке траплялося в присутності Люка, коли хлопець чимось непокоївся, і батьки вже звикли. «Я розумію», – сказав Герб. «Чорта з два він розуміє», – сказала Айлін. «Жоден із нас не розуміє. Але тобі варто готуватися до тесту, скласти його. Поки ти цим займатимешся, ще можеш передумати. А якщо не передумаєш, якщо будеш серйозно налаштований...» Вона глянула на Герба. Той кивнув. «Ми спробуємо здійснити твою мрію».
Люк заусміхався, тоді підняв з підлоги бляшану тацю. Зиркнув на Річі Рокета. Я так само танцював, коли був малим. Так, погодилася Айлін. Їй знову знадобилася серветка. Ой, як танцював! Ти ж знаєш про промовку про безодню, так? Спитав Герб. Люк похитав головою. Може, тому що це дійсно була одна з небагатьох речей, яких він не знав, а може, тому що не хотів псувати батькові задоволення від фінального слова. Коли ти вдивляєшся в неї, вона вдивляється в тебе. Ще й як вдивляється, сказав Люк. Чуєте, а ми десерт замовляти будемо?